Людина прийшла в лютому і вже в лютому отримала 100% премії. Підписана вами. А у березні, да, ось, а у березні вже підписано 200%. Як за квартал. Тільки не за 3 місяці у нас працювала, а два. Зрозуміло, це 300%. Потім за кожен місяць по червень знову 100%. Все, все. Так? Потім знов за квартал, мало того, що по 100% за кожен місяць, ще 300%. Від того, ми не знаємо, яка там, чи 40 тисяч, чи 60 зарплата, ми не знаємо.
Я думаю, що це на тій неділі, коли буде головний бухгалтер, це все.
Да. А потім далі вже, виходить, 200% на кожен місяць. Але з економіки. Лишні гроші. Тут написано ж у вас, що лишні гроші. Які ж лишні гроші, як врачі не допускають навіть до мінімуму 20-го року, не дополучають <laughs> 3 тисячі, 2 тисячі. Людина тут виступала, яка говорила на російській мові, лікар.
Це заступниця ваша, так?
Ні, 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 заступниця, вона мало виступала, тому що вона боїться, вона заступниця, вона там не буде заступниця, я не знаю, вона мало. Так, і що, ну, і як мала, так.